Як відбувся перший призов до лав російської армії чоловіків з окупованих територій півдня?
Окупаційна влада надавала інформацію та дані про працюючих у них громадян призовного віку.
Чи є він масовим і де служитимуть строковики?
Вводять в оману, кажуть, що вони не будуть задіяні у бойових діях.
Наскільки відрізняється ситуація у Маріуполі і окупованому Криму?
Він дійсно масовий, він дійсно вже справжній.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Жителі окупованих територій Херсонської та Запорізької областей вперше офіційно вирушили на строкову службу до лав російської армії. Про це повідомили так звані губернатори регіонів Володимир Сальдо і Євген Балицький. Окупаційні чиновники при цьому зазначили, що жоден призовник начебто не буде спрямований до зони бойових дій. Балицький запевнив, що чоловіки проходитимуть службу у військових частинах окупованого Криму, а також Ростовської області і Краснодарського краю Росії. Голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров, коментуючи призов на окупованих територіях, зауважив, що це міжнародний злочин і пряме порушення Женевських конвенцій. За його словами, обіцянки окупаційної влади не відправляти строковиків на фронт не відповідають дійсності. Ось що сказав Іван Федоров в ефірі телемарафону.
Дійсно, після призову вони, наші мешканці, відправляються до навчальних центрів на території тимчасово окупованого Криму або Новоросійську, але складно навчати це, назвати це навчанням. Це може бути декілька днів або тижнів, і після того відправляються безпосередньо на лінію фронту. Є вже такі випадки, про які нам відомі.
Нагадаємо, що влітку дві тисячі двадцять другого року окупаційні чиновники Херсонської і Запорізької областей обіцяли місцевим жителям, що їх не будуть залучати до військової служби протягом щонайменше п'яти років, ані через призов, ані через мобілізацію. Редактор запорізького видання «Локатор Медіа» Олександр Пилипенко розповів новинам Приазов'я, що окупаційна влада активно готувалася до призову щонайменше рік.
Наприклад, в серпні до нас потрапив документ, це, це був лист, який окупаційна влада бердянська розсилала керівникам створених ними так званих комунальних підприємств, а саме так званий відділ з військово-мобілізаційної роботи при цій адміністрації. Тобто, фактично, робота була настільки активною, що вони навіть створили для цього спеціальний відділ. І ось у цьому листі йшла мова про те, щоб Керівники цих фейкових підприємств надавали їм періодично дані про військовозобов'язаних чоловіків. Тобто робота збиралась, і ставку вони, як бачимо, зробили, на, почали з працівників окупаційної адміністрації та комунальників, тобто бюджетників так званих, тобто тих, яких найпростіше зібрати дані, і ті, які знаходяться постійно в їх полі зору, і ті, які стовідсотково мають паспорти Р Ф, тому що без них вони б там не змогли працювати.
Також окупаційна влада ще минулого року створила спеціальні комісії, які вирішують питання бронювання необхідних працівників, каже журналіст.
У вересні двадцять третього року від інсайдерських джерел ми отримали також копію листа з позначкою для службового користування. Там уже в цьому листі вже йшла мова про те, що при окупаційній адміністрації Запорізької області створена так звана територіальна комісія з питань бронювання громадян. Її підписав заступник Балицького. Цей лист був розісланий всім главам окупаційних адміністрацій міст та сел Запорізької області. І там також йшла мова про те, щоб їм щоквартально окупаційна влада надавала інформацію та дані про працюючих у них громадян призовного віку. Плюс певна робота йшла серед фермерів, де також багато працівників, чоловіків. З ними окупаційна влада працювала, також збирала дані. Хто відмовлявся, навіть йшла мова про те, що вже відомо від наших офіційних органів влади українських, про те, що окупанти навіть вводили штрафні санкції за тих, для тих, хто ухиляється від постановки на облік. І ось в результаті маємо призов.
Найбільше російських військкоматів створили у Мелітополі і Бердянську, розповідає Олександр Пилипенко. Але відстежити, скільки людей з окупованих територій призвали до російської армії, неможливо. Так само складно дізнатися, де саме вони несуть службу.
Мелітополь, тому що це центр окупаційної влади області, а Бердянськ, тому що це крупне місто, фактично друге за кількістю населення після Мелітополя на підконтрольній росіянам території. І цей відділ мобілізаційний, про який я казав на початку, він охоплював не лише Бердянськ, а й Приморську громаду. Вони хочуть показувати, вони це не скривають, що вони роблять, вони таким чином показують таку уявну підтримку населення, І плюс це повторення фактично сценарію, який розгортався на території підконтрольній терористичним угрупованням Д Н Р, Л Н Р, Криму, тобто один в один. Окупація проводиться в Росії для того, щоб захопити природні ресурси України, а також отримати людські ресурси, перш за все, це потенційних військових, які потім підуть далі наступати на Україну, але вже в російській формі військовій.
Депутат Генічеської міської ради Херсонської області Юліан Лучко розповів новинам Приазов'я, що призов у цьому регіоні не був масовим. Загалом окупаційна влада більше агітує за контрактну службу в російській армії.
Переважної більшості це підбирається маргінальна частина суспільства, ті люди, які не можуть, не можуть собі давати раду у цивільному житті, і ніякої масовості там немає мови. Вони пропагують, щоб до них доєднались люди на контракт для контрактного проходження служби у військах окупантів. І те, те набирають, да, людей таким чином, пропонуючи їм там велику зарплатню, і ще їх вводять в оману, кажуть, що вони не будуть задіяні у бойових діях, а це будуть там для несення служби у, ну, десь там в тилових підрозділах.
З тих жителів окупованої частини Херсонщини, які долучилися раніше до лав російської армії, вже є загиблі, додав депутат.
Вже нам відомі випадки, коли це, це люди вже загинули е, у, в активних бойових діях. Не можу вам точно сказати, про, проходили вони навчання чи ні, але знаю, що такі загиблі вже є. Сьогодні призивають, да, всіх, хто погодився. Так що там, да, в них не то, що вибір невеликий, взагалі вибору немає. І тому, хто погодився, то того, того і призвали.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко розповів новинам Приазов'я, що у цьому місті окупаційна влада провела вже третій призов. У Маріуполі він справді був масовим.
Перший призов відбувся рік тому, потім був весняний призов, а тепер осінній призов. Що відрізняє цей призов від попередніх, які були проведені? Він дійсно масовий, він дійсно вже справжній, тобто це не точкове вибирання якихось людей, і мова йдеться там не про там, десяток-півтора людей, а набагато більше. А що відомо про цей призов? Стартував він фактично з середини жовтня, з п'ятнадцятого жовтня.
В публічній площині росіяни вже вихвалились першою партією, яку вони відправили з окупованих територій а, служити. Значить, Донецька, Луганська область показово були відправлені з міста Батайськ. Насправді ситуація така, що вони збираються поназбирати там понад тисячу осіб на окупованих територіях, де будуть служити наші хлопці. Якщо минулого року там призвали всього десь п'ятнадцять чоловіків, навесні призвали до ста, то зараз вони планують призвати набагато більше. Да? Тобто мова має, має йтись про сотні. Тобто воно все одно зростає.
Незважаючи на обіцянки окупаційної влади, строковики можуть опинитися у безпосередній близькості до лінії фронту, каже політик.
Призов буде тривати до кінця року, здається. Призвані з окупованих територій наших будуть проходити строкову службу у військових частинах у військового угрупування «Південь» Російської Федерації, який включає в себе, як наголошують росіяни, окупований Крим, Краснодарський край і Ростовську область. Насправді він так само включає в себе ще Луганську область, Донецьку область, Запорізьку, Херсонську області, окуповані частини. Тобто ми розуміємо, що наші строковики можуть опинитися в будь-якій ділянці фронту, зокрема в будь-якій відстані від фронту. І якщо спиратися на всі ті публічні дані, які до того озвучувала сама російська влада, то саме в, на території військового округу Півдня, армії Південь, Південь не будуть проходити строкову службу, наприклад, росіяни. Тобто тут будуть забезпечуватись виключно нашими строковиками. Що ще важливо знати про призов? Росіяни використовують призов у тому числі для спроби поповнення мобілізаційного ресурсу безпосередньо контрактників, да, свого війська. Тобто людей під час призову перші дні, поки їх тримають у військкоматах, поки вони проходять ці обстеження, військово-лікарняні комісії, оформлення документів, ну і таке інше, і чекають розподілу по військових частинах. Ну, тобто, поки тримається бюрократія, їх дуже агресивно, дуже активно переконують а, змінити свій статус з строчника на контрактника, мотивуючи тим, що, ну диви, ти так само не будеш знаходитись на лінії фронту, ти будеш проте отримувати високу зарплату, ну всі ці бла-бла-бла типові для Російської Федерації, для їх пропаганди. Є штучні випадки, є поодинокі, на щастя, випадки укладання таких контрактів з боку чоловіків, яких було призвано. Ну, проте не можна поки що, на щастя, сказати, що це мас... носить масовий характер от саме під час призову. Тому далі спостерігаємо за цією ситуацією.
В Українському центрі національного спротиву зазначили, що строковиків з окупованих територій тримають на полігонах у захопленому Криму разом із контрактниками російської армії, що робить їх фактично мішенню для Сил оборони України. Таке розміщення не є випадковим, вважають у спротиві, адже Кремлю вигідно вбивство українців незалежно від сторони, за яку вони воюють.
У центрі нацспротиву також зауважили, що міжнародне право забороняє примусово набирати людей до лав окупаційної армії захоплених територій. Аналітик громадської організації «КримСОС» Євгеній Ярошенко розповів новинам Приазов'я, що у Криму цього разу провели вже двадцяту призовну кампанію.
Окупанти планують призвати в Автономній Республіці Крим дві з половиною тисячі осіб. У місті Севастополі цифра поки що невідома. Але попередні призовні кампанії показують, що в Севастополі планувалося призвати під час кожної такої кампанії п'ятсот осіб. Тобто загально можна припустити, що цієї осені окупанти до лав своєї армії планують призвати три тисячі мешканців Криму. Призов мешканців окупованої території до лав армії держави-окупанта є порушенням п'ятдесят першої статті четвертої Женевської конвенції і є воєнним злочином. За роки окупації Криму близько п'ятдесяти тисяч мешканців уже постраждали від цього воєнного злочину.
У Криму окупанти також тиснуть на строковиків, щоб вони переходили на контрактну службу до лав російської армії, каже аналітик.
Підписання контракту уже тягне за собою обов'язок виконувати накази командира, в тому числі щодо бойових завдань у так званій зоні С В О. Відтак підвищується ризик загибелі, а у випадку потрапляння до полону буває, що важко довести тим, хто перебуває на контрактній основі, про те, що ця особа не пішла добровільно воювати про Україну, проти України, якщо в неї є українське громадянство. І важко довести, що це було примусово. Тому це таке дуже серйозне застереження, яке варто взяти до уваги всім мешканцям тимчасово окупованих територій.
Правозахисник також зауважив, що ризики постраждати під час служби у російській армії є навіть якщо строковики не перебувають безпосередньо у зоні бойових дій.
Зона бойових дій не обмежується так званою зоною С В О. Ми бачимо, що дрони, ракети Storm Shadow, ATACMS атакують за межами так званої зони С В О. Деякі дрони долітають на відстань тисячу-півтори тисячі кілометрів від російсько-українського кордону.
Тому бойове зіткнення може бути будь-де, куди долітають засоби озброєння. Ми бачимо, що після входження українських військ на територію Курської області чимало строковиків були, загинули внаслідок бойових дій, деякі потрапили в полон. От, це, звісно, наслідок дуже вдалої несподів... дуже вдалого несподіваного наступу Зе Се У, але тим не менш, це говорить про те, що е, Росія як воююча держава і не має безпечних військових об'єктів. І для дронів Storm Shadow чи ATACMS байдуже, хто є військовослужбовцем: строковик, контрактник, член Пе Ве Ка «Вагнер», примусово мобілізована особа з тимчасово окупованих територій чи інша, бо всі вони є законними військовими цілями для Зе Се У.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.